Міські посадовці проінспектували благоустрій середмістя Івано-Франківська. Зокрема, відвідали Палац Потоцьких. Наразі там тривають реконструкції.
Сьогодні у нас відбулася традиційна вівторкова велоінспекція. Виявляли якраз стан прибирання вулично-дорожньої мережі, прибирання поточних об'єктів. Також особливу увагу звернули на якісь такі дрібні ремонтні роботи, які необхідно ще зробити, або заплановані, або які вже робляться, і перевірили їх виконання. Також завітали сьогодні от сюди, в таке гарне місце. Це якраз ведуться теж роботи з реконструкцій, будуть гарні відпочинкові та красиві атракції.
Чиновники звернули увагу на те, що у приватному секторі господарі не скошують літні трави. Відтак муніципальна інспекція доручає їм прибирання територій і створює відповідні приписи.
Є деякі проблеми з покосами трави, є проблеми з вивозу бруду за колесами транспортних засобів будівельних майданчиків. Правда, сьогодні їх не було виявлено. На це буде, якщо будуть ще якісь порушення, то будуть складені приписи, а так складемо приписи на власників приватних земельних ділянок, які не скосили траву вчасно.
Загалом представники Івано-Франківської мерії налаштовані на те, аби привести до ладу старі затишні куточки, де досі відчувається особлива атмосфера давнього Станіславова. Дуже важливо зберегти справжність міста, водночас роблячи його сучасним і комфортним для всіх мешканців.
Княгинин, Церковна, той мікрорайон, ми рідко буваємо там, це такий залишок такого старого села Княгинин. Ще трошки його є, тому важливо зберегти, подумаємо, як там провести каналізацію і зробити ремонтні роботи, бо важливо зберігати автентику.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.